Вітаю, друзі! Сьогодні про лексеми-синоніми та поради щодо їх правильного вживання. У попередніх відео ми вже це обговорювали. Пам'ятаєте? З точки зору, з погляду, у тому числі, зокрема, тощо. Тож продовжуємо. Чисто чи суто? Прислівник «чисто» має дуже багато варіантів вживання. Але насамперед це пов'язано з відсутністю бруду, пилу та станом моральної чистоти. Вона любила чепуритись і держала себе дуже чисто. Все на їй було чистеньке, неначе нове. Матвій ішов поруч передньої підводи, розмовляючи з літньою, чисто виголеною людиною. Як у вас світло та чисто! На душі ж було радісно і чисто. Проте бувають такі ситуації, коли нам необхідно виділити щось, наголосити на чомусь, підкресливши винятковість ознаки. То тут, друзі, послуговуємося словом «суто», нашим рідним українським прислівником. Суто, тільки, виключно, чисто. Старшина прагнула шляхетських прав, панування в державі, і суто церковна освіта не відповідала її вимогам. Суто біографічними, тобто такими, де перегортаються сторінки життя героя, є п'єси Смілянського про Івана Франка «Мужицький посол» і про Лесю Українку «Червона троянда». Пізніше чи згодом. Ці лексеми не тотожні за значенням. Слово «пізніше», як вищий ступінь слова «пізній», зберігає порівняльний відтінок. Весна цього разу почалася пізніше, ніж рік тому. Та це не заважає українцям активно вживати саме це слово, яке майже повсюдно витискує слово «згодом», котре такого відтінку не має. Згодом – прислівник. Через деякий час після настання дії у минулому або майбутньому. Пізніше, потім.
Згодом ми почули чиїсь кроки на стежці, закриті від нас кущами. Хлопець підіймав кущ з усім його листям, з усіма тими зеленими бубками, що наллються згодом соком і стануть повними гронами. Протягом, впродовж. При позначенні часу існування кого, чого-небудь, тривання якої-небудь дії, якогось процесу, зазвичай кажемо протягом року, протягом місяця, протягом тижня. І набагато рідше вживаємо впродовж, впродовж року, впродовж місяця чи тижня. Хоча, на думку багатьох фахівців, цей варіант є більш українським. Порівняймо. Протягом зими снігу майже не було. Чекаючи вироку, Явдоха протягом двох днів спокійно і терпляче сиділа на лавці. Гуцульські кожушки зберігають та одягають на свята впродовж довгих десятиліть. Часом вони переходять від діда до онуків. Тож, друзі, занотовуємо у свої словнички хай і не нові, але дещо забуті і не надто популярні сьогодні прислівники, за можливістю якомога частіше вживаючи їх у своєму мовленні. Говорімо солов'їно! Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!